дев'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія Електромотор. Друзі, як я вже показував, новиночка від Патона, аналогів якої нем-, нема ніде в світі. Це розробка Патона, аргонно-дуговий випрямляч MasterTIG двісті з функцією A C D C. І за допомогою цього апарата можна зачищати та полірувати все після аргонної сварки. Показую просто, друзі, як він іде запакований. Апарат не зовсім дешевий. Бачите, тут у нас пінопласт, екранчик пінопласті. Тут от такі от пінопластові пластини з двох сторін. Я готую на нову пошту на відправку. Зараз ще ми замотаємо стріч даний апарат, постараємося поставити хрупке. Отак, друзі, він йде запакований. Так що, друзі, кого зацікавив аргонно-дуговий випрямляч з новими функціями від Патона, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Гарних покупок!